Загадка, яка під силу лише геніям, потрібно за 7 секунд знайти меч гладіатора на картинці. Ця головоломка змусить мозок працювати на повних обертах і задіяти всю уважність. Головоломки – це чудовий спосіб потренувати свій мозок та перевірити свій рівень уважності. Вони допомагають пересвідчитися, чи вистачить вам терплячості та посидючості, щоб самостійно розібратися у складному завданні. Наприклад, наступна головоломка змусить вас проявити усю свою кмітливість, адже потрібно буде всього за 7 секунд знайти на картинці один предмет – блискучий меч гладіатора. Якщо ви готові прийняти цей виклик, спробуйте уважно роздивитися картинку. Потрібна річ може бути у найнеочікуваніших місцях, про які не одразу можна здогадатися, пише Mirror. На картинці ми бачимо гладіатора, який готується до бою. Але йому не вистачає найважливішого предмета – його меча. Якщо вам не вдається виконати завдання за 7 секунд, не варто засмучуватися, адже ця головоломка досить непроста. Можна розгадувати головоломку разом зі своїми друзями, зробивши з цього щось на кшталт змагань, хто зможе виконати завдання швидше. Тоді приємне проведення часу в компанії вам точно гарантоване. Якщо вам досі не вдається знайти меч гладіатора, тоді дамо вам невеличку підказку, не варто обдивлятися усе навкруги, адже відповідь ближче, ніж ви очікуєте. Спробуйте пошукати меч на самому гладіаторі.